Такий вигляд має підприємство електротранспорту у робочий час. 41 тролейбус на міських маршрутах, інші – на технічному обслуговуванні, розповідає головний інженер підприємства Володимир Бабич.
Це обслуговування проводиться через пробіг 20 тисяч кілометрів. Передбачається певний обов'язковий перелік робіт, які мають виконатися. В першу чергу обслуговування і ремонт гальмівної системи, рульового управління, електричне устаткування, демонтуються всі шини.
Борта дотягуємо. Пластину тримає анкерний болт.
Керівник департаменту економічної політики Борис Смаль каже, підприємство є збитковим. Підняття вартості проїзду до 6 гривень частково вирішить його фінансові проблеми.
Основними факторами є це підняття електроенергії і підняття рівня заробітної плати мінімальної в Україні, надзвичайно споживання електроенергії. Ви знаєте, що майже в два рази, більше ніж в два рази зросла вартість електроенергії протягом попереднього року, тому підприємство несе фактично великі збитки, і це підняття, якщо воно відбудеться відповідно до рішення виконкому, воно не буде компенсувати повністю всі витрати навіть і в цьому випадку.
Рішенням більшості члени виконкому підвищили тариф на проїзд у тролейбусах Луцька до 6 гривень. Ось що з цього приводу говорять лучани.
В нових тролейбусах і в нових маршрутках їхати приємно, а в старих взагалі ні, і воно не вартує тих грошей, які вони хочуть за це мати.
То я мало їжджу, то мені там все рівно, але на наші зарплати то це трохи коштує.
Для того, щоб піднімати вартість, в людей повинна бути вища заробітна плата. Ну, а в нас нема в Луцьку так, щоб такі вже великі плати, і ми їздимо в старих тролейбусах.
У Луцькому підприємстві електротранспорту 50 тролейбусів, 12 нових, решті понад 20 років. Вони потребують капітальних та поточних ремонтів, розповідає директор Володимир Пуц.
Відомо, куди вони будуть витрачатись: на оплату за кіловати, за електроенергію, на заробітну плату, на запасні частини, на ремонт, технічне обслуговування, мийку транспортних засобів і взагалі на потреби підприємства.
Зі слів директора міського департаменту економічної політики Бориса Смаля, новий тариф на проїзд у тролейбусах Луцька почне діяти з 21 січня. Тетяна Біскуп, Валентин Климович. Новини на Суспільному. Луцьк.